У Могилів-Подільському районному відділі поліції відбулися кадрові зміни. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника призначено підполковника поліції Сергія Михалько. Раніше він очолював управління міграційної поліції Вінниччини. Знайомство із новим керівником відбулося під час робочої зустрічі за участі міського голови Геннадія Глухманюка, керівництва району та правоохоронних структур.
З новим керівником приємно познайомитись. У нас є прийняті програми і розуміння працювати на громаду, на людей і на Україну.
Представив нового керівника начальник Головного управління Національної поліції у Вінницькій області Юрій Пархоменко. Він наголосив, що Михалько – фахівець із багаторічним досвідом служби, який добре розуміє проблематику незаконної міграції, протидії злочинним схемам, зокрема на прикордонних територіях.
Дуже відповідальний, працював на багатьох керівних посадах. Він працював і в департаменті карного розшуку, був заступником начальника управління оперативних розробок і працював в департаменті стратегічних розслідувань. Хочемо посилити роботу саме взаємодії з прикордонною службою по незаконному перетину кордону ухилянтами. Я думаю, що досвіду у нього вистачить працювати в цьому напрямку.
Сергій Михалько, в свою чергу, подякував керівництву та колегам за довіру та підкреслив, що для нього є пріоритетом підвищення ефективності роботи підрозділу.
Знаємо, що підрозділ сильний, спроможний, у нас є перспективи розвиватися і далі. І я сподіваюся, що ми всі разом зможемо тільки, як кажуть, вище, сильніше, бистріше.
Призначення нового керівника є черговим кроком для посилення правопорядку, особливо в умовах воєнного стану та зростання навантаження на правоохоронну систему прикордонних районів.